Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. У нас досить довгий час не було жодних відео, але ця перерва була мені потрібна, щоб налаштуватися, щоб зрозуміти, що я хочу далі знімати. І я дійшла до того, що мені ці влоги потрібні, хочеться зберегти моменти дорослішання нашої доньки, хочеться зберегти моменти нашого сімейного затишку такого, хочеться це все, щоб було в нас на пам'ять. В телефоні зберігати це не варіант, а ось в такому форматі на Ютубі знову хочеться знімати і зберігати. Тому будемо радувати вас нашими влогами. Сподіваюся, що вам цікаво. Якщо так, то не забувайте ставити лайки, підписуватись, мені буде дуже приємно. Ну а поки переглядайте наші зимові розваги. Ми змогли навіть засняти трохи снігу, що в нас було, як ми відсвяткували Новий рік і чим займалися після. Дякуємо за те, що залишаєтесь з нами, і приємного перегляду.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Мороз, да, принес. Саша, оно не прикрепленное, можно вынимать из коробки. Осторожно.
Дід Мороз тобі будемо дивитися?
Да.
Давай. А ну. Ого! Дід Мороз подарив.
Хто це? Нажимай щось.
А ну нажимай кнопочку.
А, внизу включи. А ні, щось там світиться. Нажимай.
Ой, що там? Там котик може сховався.
Саш, подивись, що Майя робить. Нюхає.
А ну, о, дивись, крути, крути.
Луся, що ти їси?
Икру, скажи, икра.
Ікру ложками їмо, да? Бабуся нарізає у нас тут. <laughs> Кот. Тато, ти де? Тато зараз прийде. Ку-ку, да. Я гусі. Мама тут теж.
Рулет мой с курицей. Он вот такой получился. Рулет с курицей.
Так.
Супер блюдо.
Класно.
Да. Ну, очень оригинально.
Класно, да.
Надеюсь, что это и вкусно.
Тата забрала?
Да.
Що ти тата впихаєш?
Все, градусник?
Да,
Гадосник.
Гадостник.
Гадость.
Милуська, повернись, покажи бабушке.
Что ты? Добыча твоя. У, да.
Деньги какие-то.
Ні.
У меня деньги на таком.
Так, коротенько про те, чим ми займаємось 2 січня. Я розбирала іграшки, бо хочу тут поперебирати, що до мами віднести, що заховати вже, можливо. Клас, да. Меланія сказала, що вона теж наводить порядок, тому відкрила ось цю шафу і почала звідти доставати канцелярію всю. І каже, я навожу порядок. Мілуся, порядок наводиш? Да. І лазить там щось, все. Ну, я так розумію, що я закінчу з іграшками, мені доведеться це все складати. Але вона задоволена, там щось шуршить собі, складає, достає. Так що так у нас. Таке в нас 2 січня, да, зайчику?
Опа.
Угу. Так, цього тижня в садочок ми не ходимо через хворобу, тому заняття проводимо вдома. Вирішили позайматися малюванням пальчиками саме. Меланії під ялиночку подаруночок був у вигляді розмальовочки такої з наклейками, тому вирішили прикрашати цю розмальовочку. Дуже гарно, розвиває дрібну моторику і дуже інтерес викликає гарно у дитини такі розмальовки.
Так, їдемо, катаємось. Вдома нам не сидиться. Та й не хочеться сидіти на вулиці, тепло, гарно. Меланія, може, вкладеться зараз на денний сон. Засне, тоді до мами з'їздимо, бо там у нас іграшки лежать, треба відвезти. Не зря ж ми сьогодні перебирали їх. Да і з'їздимо в магазинчик. Нам треба за такими побутовими різними речами. Так що вирішили прогулятися. На вулиці ніби весна, тепло, снігу нема, травичка зеленіє. Все як має бути взимку.